Столиця під надійним захистом. Командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв особисто перевірив готовність Збройних сил України на Київському напрямку. Про це повідомила прес-служба його відомства у Фейсбуці. Підрозділ, який захищає Київський напрямок у північній оперативній зоні, у повній бойовій готовності. Більшість цих військовослужбовців мали бойовий досвід ще до початку повномасштабного вторгнення. Нині ж бійці відпрацьовують різноманітні варіанти розвитку подій за унікально розробленим планом тренувань.
Командир роти, особовий склад тренується за планом, який знає тільки командир роти. Щоб особовий склад не звикав до тих чи інших дій, командиром роти завжди вживаються заходи, які унеможливлюють повторення одних і тих же дій. Вводиться наступна тактична обстановка, змінюються завдання, заходи, і цей процес триває щодня, щоночі у той самий спосіб, який необхідний командирові роти для виконання завдань з підвищення оборонних спроможностей підлеглого особового складу.